Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, у чому полягає різниця між словами «одягати» і «надівати». А між ними є відмінність. Вони не зовсім тотожні. Слово «одягати» має кілька значень. Одне з них – забезпечувати когось одягом. До прикладу, ось дочка розбагатіє і нас, батьків, буде одягати. Також одягають одежу. Так-так, одежу, не бійтеся цього слова. Одежа, одежина – це наші давні українські слова. Тож одягають сукню, сорочку, спідницю, пальто, штани, плащ, а надівають різні аксесуари. Прикраси, от, наприклад, шапку, рукавички, намисто, сережки, окуляри, надівають наручники. Взуття, звичайно ж, взувають або обувають. А зараз перевірте себе, як ви засвоїли сьогоднішній матеріал. Годинник і футболка. Що одягають, а що надівають? Ви вже дали відповідь подумки? Так, футболку ми одягаємо, а годинник надіваємо. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.